Запідозрили, що вживав алкоголь чи наркотики, і вилучили автівку. Суд невдовзі водія виправдав, але машина щезла. Свій кросовер уже два роки шукає вчитель із Рівного. У березні дві тисячі двадцять другого його зупинили патрульні поліцейські. Авто начебто передали на потреби зе ес у, однак військові стверджують, машину не отримували. Де ж вона, намагалася дізнатися кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Саме на цьому місці два роки тому мене зупинила патрульна поліція міста та відібрала в мене автомобіль. До цього часу я не можу його знайти.
Історія почалася у березні дві тисячі двадцять другого. Пан Іван, вчитель фізкультури, каже, їхав на роботу до гімназії.
Я почув, що за, що мене, за мною їде патрульна поліція з ввімкненими маячками. Мене зупинили,
Як все починалося, Т С Н отримала відео, щоправда, без звуку. Ось копи прямують за автівкою та зупиняються, патрульні йдуть до кросовера. На цьому запис закінчується. Пан Іван стверджує, з ним поводилися зухвало.
витягнули мене за верхній одяг, поклали обличчям в капот, зняли взуття, зняли носки та провели обшук.
Потому, каже, завезли на освідування.
Драгер показав абсолютні нулі. Вони переглянулися один з одним, визвали інший екіпаж, нарешті вже включили бодікамеру і почали зачитувати мої права.
Протокол склали за статтею сто тридцятою, себто керування в стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння, хоча стверджує, що не вживає узагалі. Але тоді автівку забрали на штрафмайданчик. За місяць, двадцятого травня дві тисячі двадцять другого, відбувся суд.
Суд визнав мене невинним.
Та коли пан Іван з рішенням на руках хотів забрати свою автівку, виявилося, що її вже немає. Йому повідомили, передали на Зе Ес У, але з'ясувалося, що у жодну з військових частин вона так і не потрапила. Натомість чоловік почав отримувати штрафи, що на його авто порушують правила то на Київщині, то на Одещині.
Зокрема, перевищення встановленої швидкості з камер автофіксації.
Листи, скарги, заяви рівняни з адвокатами, куди, кажуть, лиш не зверталися, але як машини, так і крайніх у її зникненні і досі не знайшли. У патрульній поліції ситуацію не коментують, бо, мовляв, триває слідство.
Вони самі в себе провели розслідування і виявили, що жодних порушень з їхньої сторони не було.
Про те, що порушень не встановлено під час службового розслідування, свідчить і відповідь прокуратури голові тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України.
Є документи, що автомобіль передавався з патрульної поліції на військову частину.
Водночас у Рівненській військовій адміністрації Т С Н повідомили.
Щодо вилученого транспортного засобу, то Рівненською О В А погоджувався наказ командира військової частини про примусове відчуження транспортного засобу.
Отже, згідно наказу від військової адміністрації, додає адвокат, автівку забрали з поліції та передали на військову частину, однак в Міноборони йому відповіли, там нічого не отримували.
Військова частина не здійснювала примусове відчуження транспортного засобу. Наказ командира військової частини не видавався. Підпис на наказі військової частини не відповідає дійсності та не належить майору, який при цьому перебував у службовому відрядженні.
Військова адміністрація передала, а військова частина не прийняла. Заявило Міністерство оборони, підписи на цьому документі, які підписували представники військової частини, були підробленими.
Нині справу розслідує Д Б Р.
Попередня кваліфікація правопорушення – перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень в умовах воєнного стану. Вчиняються необхідні слідчі дії, направлені як на встановлення причетних до зникнення авто, так і до його повернення на користь держави.
Щоб повернути машину чи в когось вимагати за неї компенсацію, каже адвокат, треба позиватися до суду у цивільному порядку. Але немає до кого.
Нам потрібно мати або підозрюваного в кримінальному провадженні, або обвинуваченого. А в даній ситуації в нас немає крайніх.
Пан Іван же розповідає, автівка була мрією родини. Замовляли з-за кордону, відремонтували і встигли поїздити зо півроку. Аби, каже, хоч дійсно була в Зе Ес У.
А так просто хтось собі комусь нажився чи збагатився. З дружиною сім років економили, складали копійка до копійки.
Сподівається, що слідчі таки встановлять істину і знайдуть винного. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один, Марафон.